Про нові можливості для учнів Львівщини, новий навчальний рік у Львові, у Львівському обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Це заклад, який щороку відкриває дітям світ технічних і творчих відкриттів, а його вихованці виборюють нагороди на всеукраїнських і світових змаганнях. Цього року тут планують сформувати 57 груп у 34 гуртках. Серед них робототехніка, творчі інновації, новинкою стане гурток радіокерованого авіамоделювання. Божена Кушнірук, заступниця директора з методичної роботи Львівського обласного центру наукової творчості, з нами на зв'язку. І далі будемо говорити про можливості для дітей Львівщини розвиватися в технічному напрямку. Пані Божено, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Я вже згадував про те, що відкрито 57 груп. Чи ви відслідковуєте інтерес батьків або й самих учнів, на які групи або на які предмети є найбільший попит і куди найчастіше подаються?
14 вересня у Львівському обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді відбувся День відкритих дверей, під час якого діти та батьки мали можливість ознайомитися з переліком наших гуртків, поспілкуватися з педагогами та взяти участь у цікавих майстер-класах. Даний захід зібрав понад 200 школярів. Наразі активно триває набір вихованців і цього року планується залучити у гуртки близько 800 учнів. Найбільший інтерес учні виявляють до гуртків автомоделювання, безпілотних літальних апаратів, картингу та авіамоделювання. Водночас змушені повідомити, що діяльність одного з найпопулярніших напрямків робототехніки тимчасово призупинена у зв'язку з відсутністю керівника гуртка. З 15 вересня гуртки розпочали навчальний процес і вже сьогодні сформовано більшість наших навчальних груп, що свідчить все-таки про високий попит на технічні спеціальності та зацікавленість дітей у навчанні у Центрі науково-технічної творчості.
Власне, ви згадували гурток радіокерованого авіамоделювання, новинка цього року. Що саме діти навчатимуться там робити?
У гуртку радіокерованого авіамоделювання діти зможуть власноруч створювати моделі літальних апаратів, вчитись правильно їх збирати та налаштовувати. Також вони дізнаються, як працюють двигуни, електроніка та системи керування, познайомляться з принципами аеродинаміки, а головне спробують запускати вже свої моделі і керувати ними на відстані.
Пані Божено, я знаю, я також згадував про, і ви згадували про судномоделювання, авіамоделювання кордових моделей. Як ви відчуваєте, що саме ці напрямки будуть цікавими дітям? Та й взагалі, як таким гурткам створювати конкуренцію Майнкрафту, Роблоксу, зрештою телефонам, Ютубу, Тіктоку? Які зміни ви бачите? Як мотивувати дітей до того, щоб вони лишали всі ці доступні ігри чи забавки і йшли в гуртки? Як у вас це відбувається?
Це дуже гарне питання, і воно часто виникає у батьків. Попри те, що сьогоднішні діти багато часу проводять у гаджетах, вони все одно прагнуть до реальних емоцій, до відчуття створення чогось своїми власними руками. Судномоделювання чи кордові авіамоделі, вони дають саме це, коли дитина не просто натискає на кнопку, а вона бачить, що модель, яку вона створила, рухається чи летить. І телефон не зможе цього замінити. За останні роки ми бачимо зміни у мотивації. Діти більше люблять практичні завдання, експерименти, інтерактивність. Їм цікаво поєднувати традиційне моделювання з сучасними технологіями, наприклад, додавати електроніку, програмувати, вдосконалювати конструкції. Сьогодні найбільше захоплює дітей те, що можна швидко побачити результат своєї роботи і відчути, що це зробив саме ти.
Знову ж таки, ми згадували і про робототехніку, але розуміємо, що відкриття цього гуртка відкладається або переноситься. Штучний інтелект, управління дроном – все це, очевидно, вимагає матеріально-технічної бази, зрештою, тих самих дронів. Як вдається забезпечити гуртки належною матеріалами, належними моделями для навчання?
Так, питання фінансування, воно завжди гостро стояло у позашкіллі, оскільки набори робототехніки, дрони, комп'ютерна техніка для симуляторів дронів є надзвичайно коштовною. Проте завдяки програмі розвитку освіти Львівщини протягом останніх 2 років Департаментом освіти Львівської обласної державної адміністрації було профінансовано закупівлю такого необхідного для нас обладнання. Хоча хочу зазначити, що технічні вимоги для обладнання під нові програми щоразу зростають, тож оновлення матеріально-технічної бази є нашою постійною потребою.
Про нагороди. Попри те, що основне завдання гуртків – це навчання або забезпечення розвитку учнів, але учні чи вихованці гуртків також беруть участь у змаганнях національних чи міжнародних, здобувають також і призові місця. За рік, наприклад, за попередній рік 70 вихованців стали учасниками всеукраїнських заходів і здобули понад 40 нагород. Які от з цих нагород, участь в яких заходах ви б назвали гордістю свого центру?
Кожна нагорода вихованців центру є цінною, бо вона засвідчує високий рівень підготовки та професіоналізму. Певна річ, особливо радісно, коли гуртківці отримують призові місця на змаганнях та конкурсах всеукраїнського рівня та представляють нашу країну на європейських та всесвітніх змаганнях.
Ну, наприклад, про одну з них, це команда з радіопеленгації, також дуже цікаве заняття, насправді. Оця команда здобула 4 призових місця на чемпіонаті України, а один з вихованців у складі збірної України виступав на чемпіонаті Європи і навіть зайняв у командному заліку перше місце. Чи відбувається якась спеціальна підготовка дітей до таких серйозних змагань на міжнародному рівні?
Так, наш вихованець Панкевич Денис у складі збірної України виступав на чемпіонаті світу у Чехії, де він в командному заліку зайняв перше місце. Але я гадаю, що тут також варто згадати його керівника гуртка Пелю Зиновія Михайловича, який понад 40 років займається спортивною радіопеленгацією, і його вихованці вже неодноразово були призерами всеукраїнських заходів та змагань світового рівня. Заняття проводяться на базі Золочівського центру позашкільної освіти, що дає змогу організовувати практичні заняття на прилеглій території лісової місцевості. Адже для даного виду занять потрібно використовувати карту місцевості і певну таку відповідну апаратуру, радіопеленгатори на певних частотах. І в загальному високий рівень професіоналізму керівника гуртка, наполегливість вихованця та можливість регулярно тренувати свої вміння та навики, вони, як ми бачимо, дають гарні результати.
Насправді це дійсно гарні результати, адже перемога на міжнародних змаганнях – це очевидно те, з чим може похвалитися будь-який навчальний центр. А чи плануєте ви розвивати мережу гуртків у районах, де ще немає представництв, або розгортати по тематиках гуртки в інших районах?
Так, ми безумовно плануємо розширювати мережу гуртків науково-технічної творчості у районах Львівської області. Проте зрозуміло, що успішне відкриття нових груп неможливо без висококваліфікованих керівників на цих місцях. Тому ми постійно шукаємо педагогів і спеціалістів у цих технічних спеціальностях і готові їх запросити приєднатися до нашої дружньої команди.
Пані Божено, і, напевно, логічним було би завершити нашу розмову дуже простим запитанням від мене і від імені усіх батьків, які дивляться цю розмову. Тож як записатися, як куди приводити дітей для того, щоб діти займалися, власне, такою технічною творчістю?
Наші двері завжди відкриті для нових гуртківців. Можна до нас прийти у будь-який день. Ми познайомимо з керівниками гуртків, і якщо дитині буде цікаво, тоді до нас можна записатися.
Насправді надзвичайно цікавий величезний перелік занять, величезний перелік можливостей та умінь, які можуть набути наші діти, якщо будуть користуватися. Божена Кушнірук, заступниця директора з методичної роботи Львівського обласного центру науково-технічної творчості, була гостем цієї частини нашого ефіру.